Щорс і досі на коні. Активісти намагалися повалити тридцятиметровий монумент у центрі Києва. На заваді стали правоохоронці, які взяли в оточення не лише пам'ятник, а й усі прилеглі вулички і підземні переходи. Підійти до Щорса вдалося тільки кільком десяткам його прибічників і противників. А виявилося, що червоний командир, хоч і підпадає під декомунізацію, однак досі не вилучений із переліку об'єктів національного значення. Ну а відтак охороняється законом. Чи зносити Щорса, має вирішити тепер Міністерство культури. Ну а столична влада обіцяє до Дня Незалежності прибрати монумент. Ну, водночас активісти обіцяють повернутися, якщо влада не дотримає свого слова. Напередодні ж замість повалення обмежилися емоційною дискусією. Подивіться.
Шість мільйонів українців. Ну так ти ненормальний захищати більшовицьку владу. Якщо твої, твої рідні постраждали, а ти захищаєш, за що? На вигані поставлять пам'ятник і будеш ходити на нього дивитися.
Я знаю, що Щорс – це є кат українського народу, який е, знищив багато українців, які воювали за свою землю, які воювали за незалежність.
Он мне не мешает. Мы привыкли давно. Самое главное, что он нравится. Красивая лошадь, э, всадник очень симпатичный.